Привіт, друже! Запрошуємо тебе на зйомку розгонів у будинку кіно. Гості цього випуску: Марк Куцевалов, Іван Кухарчук, Повар Даніл і, звичайно, Паша Пінчук та Андрій Бережко на своїх місцях. десяте грудня, дев'ятнадцята тридцять. Квитки за посиланням в описі під відео.
Привіт.
Як вас звати? Ірина. Давайте Ірину поаплодуємо, вона сьогодні перша. Ви можете описати от ідеального для себе чоловіка?
Да. А ми зараз знайдемо.
Ем,
Папа.
Папа?
Щоб був похож на папу.
ні. Е, емоційний інтелект.
Емоційний інтелект.
Емоційний інтелект?
Ти не знайдеш собі чоловіка.
Ну я вже не підходжу, бо я не розумію, що це.
Да.
Емоційний інтелект.
Знайти чоловіка.
Все, пока.
<laughs>
Вона пла...
Спина присесть.
Ні. Непонятно, обіжена чи зла.
Ну добре, емоційний інтелект, що ще?
Ем, слідкує за своїм здоров'ям.
Я просто думав, що це.
Угу. Знову мімо.
Отак. Отак слідкує, їбать жолчному пізда. О. Як і три місяці тому. <laughs>
Хорошо, дякую, що прийшли.
Добре, дякую вам, Ірина.
Да,
Давайте
Гарного вечора вам.
клас.
поаплодуємо.
Е, що цікаво у вас в житті, Настя, тут відбувається?
Ну, я вже розповідала за діда, образила, напевно, Пашу, тому що.
Чому?
Тому що просто сказала це слово при ньому?
А що за діда, нагадай?
Ха-ха, пам'ять хуйова.
<laughs> Нагадай.
Ти чого, внучка?
Нагадай дедушке. Забув, старий. Ну не надо злиться за таке. От добрий вечір вам, як вас звати? Сергій, хто це з вами сьогодні прийшов?
Друзі, друзі, дівчина.
Всі Дівчина поруч чи через.
<laughs> Страшно, су***.
<laughs> Ні, ну. Друзі і дівчина. Е, окей, а хто з них ваша дівчина?
Я.
Ха-ха. Непогано.
Молодець.
Цікавий смак, але. Ну ви, да?
Інтересно, інтересно, хто з них актив.
Ви, ви, яка сидить поруч з його другом. Класика. Як, як, як вас звати?
Ха-ха.
Десь ми це вже бачили.
Настя.
Настя, супер, а вас?
Катя.
Катя, а вас друг.
Нікіта.
Нікіта. А вас забув вже. Сергій, Нікіта, Катя, Настя.
Єба, на три людини працює, на четверту забуває.
Ну да, у мене оперативна пам'ять на три імені працює. Поки з вами спілкуюсь, не знаю, як звати матір з батьком.
Сергій, ви такий, ви такий добрячий парубок, чим займаєтесь?
А, навчаюсь.
Півка дав.
Ага.
Ну такий класичний скуф.
Ага.
А ким станеш?
Коли виростеш. Чим займаєшся?
Навчаюсь.
Навчаєшся? А скільки рочків тобі?
двадцять два.
Тобі двадцять два?
двадцять два.
Серйозно, швидко подорослішав.
Да.
Хоча по паспорту тридцять вісім.
Того так півко со вкусом п'є, бо пішов учитися, а, сука.
Да. А? Я не бачив, що в двадцять два роки пиво таке, а?
Да, в двадцять два. В двадцять два не розуміють.
Кого ебать нахуй? Отакой. Студентик. Скільки ви разом вже з дівчиною?
А, чотири з половиною.
В тебе не було більше сексуальних партнерок?
Ну, якщо ми питаємо про секс,
І за півко взявся. Зараз почекайте, я літр вип'ю і розкажу вам всю правду.
зараз буде плюс один.
Ну, я просто ж вам двадцять два, чотири з половиною, сімнадцять з половиною, то, скоріш за все, не було.
Пропустимо, скажімо так.
Ні, братан, коли ти кажеш про пусту, ми всі розуміємо, що було.
Бля, старий.
Ну.
Скажи, що ні.
Це все може бути.
Скажи ні, ні, скажи просто.
Може, не по його волі, на що ти давиш?
Ні, не було. Давайте поаплодуємо, не було нікого, крім неї.
Красавчик.
Круто. А у вас?
У мене?
Та ні, блядь, у друга його. Оце, оце, що пристягнутий на стулі.
Буде, буде так смішно, що наче сто кілометрів в час. Ти <laughs> пристігнись, старий.
Щоб свідомість не втратити, на стіл не впасти.
Я вибачаюся, ви одружені чи просто зустрічаєтесь?
Зустрічаємось.
Плануєте?
Можливо.
Ну, такого нема, що вона каже, ми вже чотири роки разом, давай.
Ні.
Такого нема. Круто.
Вона каже, ми вже чотири разом, давай розійдемось.
<laughs> Давайте тоді з друзями. Нікіта, да?
Да.
Нікіта, ви ким працюєте?
Реконструктор доспехов тринадцатого.
Доспехов?
Да.
Ти що, Джекі Ча...
Безробітний, типу.
Джекі Чана передивився, блядь.
Реконструктор доспехов?
Реконструктор доспехов Бога.
Я такого, я такого, я такого не чув в житті.
Це тринадцятого століття, це хтось до тебе приходить такий, полагоди мені доспехи. З тринадцятого сторіччя ношу.
А поясни більш.
Як було в тринадцатом-пятнадцатом веке, когда все дрались на лошадях, были бои. Вот, да, шлема, обувь, го- ноги, руки, вот все полностью, вот как было в том времени, мы сейчас сделаем полностью.
Ага.
Прям рука точ-точ, як у людини тоді, отак, а, в колбі.
А тобто ви не знаходите старі і їх реконструкцію робите, ви створюєте з нуля, да?
Да, с нуля полностью. Вот
А, так це не реконструкція, це створення просто нового.
А хто це купує?
приезжают, когда уже еще старые бывают.
А, бувають старе.
А, а хто це купує?
А ти трахався зі своєю дівчиною в цьому костюмі?
Не, вы еще поржавее.
Поржавіє? <laughs> Ти настільки довго трахаєшся?
Отак, на, на,
Ну там я...
на конях із, із списом, знаєш. Тр-тр-тр.
Як це почалось?
Это был шлем у нас. Шлем нашли.
Члем... Ой.
Был
Ні, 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 я не те хотів сказати.
Середньовіковий члем.
У нас, як це почалося, у нас був шлем і два грама метамфетаміна. І ми такі, давай реконструюємо.
Ні, братан.
Просто до тебе хтось рандомний прийшов і сказав, як, як, як вас звуть ще раз?
Никита.
Нікіта, хочу, щоб ти мені зробив шлем, і ти такий, та нехуй делать.
Середньовічний, без питань. Дай відро і напільник.
<laughs>
А хто це замовники? Хто це купує?
За границей, Америка больше, Штаты.
Щось вони там готовлять серйозне на конях, да?
Да.
Гей-парад. <laughs>
А там його лейба на кожному шлемі. Нікіта. І всі думають, що це за Нікіта? Прострелить дроб'ю не можемо. Що це за хуйня?
Було таке, що щось там кричать під окнами, шумять, ти в кольчугу, шлем, блядь, доспехи і вийшов. А ну не орать, блядь. <laughs> З булавою, сука. <laughs>
Катя, а ви навчаєтесь теж, да, чи що робите?
Та в медичному.
Що у вас цікаво в житті?
Університет, там все цікаво.
Да.
Да.
Від дверей до підвіконь.
Поділіться топ три найцікавіших речі, коли ви вчились за весь час. Що от вас там здивувало, чи було охуєнно, чи мерзко.
Чи було там от з цих ваших кабінетів, знаєте, як кунсткамера, там, де заспіртовані ці всі младенці, що ви дивитесь, і хтось отак в колбі такий тух.
<laughs>
Було немовля, в якого дві голови.
Вау.
Ну, як то кажуть, одна голова хорошо, блядь. <laughs> Мозговитий єб***який.
Ну, теж, коли буває, огірки купляєш, там різні бувають, тому...
<laughs>
І сильно не здивуєшся. І...
Так, що, ну добре, тут я так думаю, що треба нам далі поїхати.
Да, ні, да.
Дякую вам, гарного вечора.
Герман.
Як?
Герман?
Герман.
Серйозно? Поруч хто Річард, Джесіка.
Ну, я ніколи не зустрічав простого типа з іменем Герман, що він просто айтішник.
Герман, ким працюєш?
Юридична сфера.
Ну да, адвокат Герман.
Хе-хе.
Ну да, звучить солідно.
Це й точно ж, це вже якби щось внушає, бо якщо адвокат...
Да, адвокат Герман — це вже точно в, в
А...
Адвокат від...
доларах оплата відразу.
Да, адвокат Віталік, ти такий, я сяду сьогодні.
Да-да-да.
<laughs> Сам.
<laughs>
Не буду навіть з ним спілкуватися, з дебілом цим.
А який у вас по батькові Герман?
Миколаївич.
Микола... Герман Миколайович.
Ба, чомусь, да?
Класична комбінація.
Коля вирішив, да? Щось переломити.
Пап.
Такий, буде Герман по.
Це мій наслідник Герман.
Чи, чи, чи насправді,
<laughs> Я так довго чекав хлопчика, нарешті.
скоріш за все, вам же ж мати, да, мабуть, вибирала ім'я?
Ні.
Батя?
Тітка вибирала.
Тітка?
Тітка? З вулиці.
Потому, бо, бо спала з батьком.
Аж
А хто це з вами прийшли?
Хто, зліва чи справа?
От, от дівчина.
А, це дівчина моя.
Клас, як її звати?
Софія.
Софія, чим ви займаєтесь?
Софія і Герман.
Я фотограф.
Клас, що фотографуєте?
голого Германа.
З- Злочин.
А він оцього взяв обладунки, і вона його фоткає голий, то хуй голий, но в шлемі середньовіковому.
Прикритий, прикритий тільки мечом.
Герман третій, як адвокат.
Ні, не мечом, штык ножом.
<laughs> Кортиком.
Котика.
<laughs>
Кого фотографуєте?
Людей.
Ну, типа, просто
Вони платять тобі гроші за це?
Ну, конечно.
Скільки коштує фотосет?
Індивідуально три.
Можна з вашими друзями, як вас звати?
Сергій.
Сергій і?
Соломія.
І Соломія, вау. Ніби.
Бля, тільки ти, Серега, вибиваєшся з компанії. Піз...
<laughs>
Софія, Соломія і Герман. І їхній друг Серега.
Ага.
Да. І їхній друг фрік Серега.
<laughs>
Хорошо, народ, мені з вами важко. Давайте, пока, гарного вечора.
Пацани.
Пацани, бля, ви ж не в трьох, ви в два і один.
Привіт.
Да.
А ти що, гомофоб? Ну втрьох то і втрьох.
Гомофоб? Ні, я, я,
Пацани т**ються, що ти заважаєш?
ні, я тільки проти, коли тройнички вдвоєм трахайтесь, сосите, мені все равно.
А, я... Всім привіт, народ! Мене звати Бережко Андрій, це Паша Пінчук. І в грудні ми їдемо в тур з імпровізацією.
Так. Імпровізацією вдвох. Обов'язково дивіться, чи є ваше місто за посиланням в описі.
І тут з'являться на екрані ще дати і міста. Приходьте, їх там багато.
Так, буде смішно, будемо грати точно. Тому приходьте, готуйте щось цікаве. До зустрічі.
Тому всіх чекаємо.
Йоу. Давайте, хлопці, з вами. Ви, я бачу, хлопці прості, ніхуя програмісти, блядь.
Ну да, ви точно.
Це ж...
Комп'ютер тільки для фіфашки.
Продавець в комфі і грузчик, да? <laughs> А чим ви займаєтесь? Як тебе звати?
Саша.
Я думав, ти продавець в комфі. А ким ти працюєш?
А що ти на бейджику прочитати не можеш? <laughs>
<laughs> Сашки.
Саня, ким працюєш?
Держслужбовець.
Держслужбовець? А можеш сказати, де саме?
Державна прикордонна служба.
О, су.
Прикордонник.
О, слухай, є декілька питань там буде?
Супер. Да. Якщо є на трьох, вісімнадцять косарей на трьох, це мало?
У мене на телефоні Google Maps на секунду.
Зелень?
Ну так зелені, звісно.
Прикордонник.
Мам.
Що за хуярим, мужика?
Мало?
<laughs> Я вахую, що він так відкрито, поняв? Не каже, поняв, ми не беремо хабарі, нема такої хуйні.
Ну окей. А біля паркану є ще варік домовитись?
Возле забора?
Да. А ти що за пограничник, що по-русски, блядь, щебечет?
<laughs> А він на, кордо... на, на кордоні Ростова-на-Дону стоїть.
Каже, каже кенту, блядь, у меня нет гривен.
Е, Саня, Сань, ти розкажеш якусь цікаву історію? Точно ж була у прикордонника якась. А?
З кордону?
Да.
Так.
Та, бля, там без мату ніяк.
Так, а можна мат у нас?
Так, а мат.
В натурі?
Да.
Так.
Давай.
Бля, короче, сидим, короче, ми в наряді, ну, возле забора. Щось, типа, бля, сидим, спим, типа, ну, не хочем заняться.
А прикордонники, вони тільки біля забору, да, знаходяться?
Да не, ну еще на пункте пропуска.
А є дрони у вас з тепловізором?
<laughs>
Ну и, короче, мы щось такі, типа...
А яка періодичність просто літаючої?
І яка щільність прикордонників там саме?
Ну и, короче, же, типа, сидим, типа, курим, то все. І понимаем, що щось не так, блядь, ну і забор падає, блядь.
Угу.
Мужик заліз на забор і упав. Ну, типа, так себе, ну.
А мати де?
Он в кінці просто, в кінці просто хотів сказати хуй слово. Ніколи на шоу не казав слово хуй, да.
Бо по службі не розрішають матюкатися на границі.
А що завозили такого, що ти тобі запам'ятав? Да.
Интересно, от, кстати, я крайній раз був на Ниженковичах відрядженні.
Да.
Пункт пропуска, типа, що нове відкрили. Короче, интересно, що завозив, типа, приїжджав Усік з поясами всіма.
Усік з поясами?
Да, через тебе? І ти йому повний досмотр жопи.
І я його оформляв, блядь.
Да.
Оформляв Усіка реально?
Да, да.
Охуєть. Ну все пропустив, да? Нічого не забрав.
Ну да.
Сфоткався з ним?
Дорофеєва, Зіброва оформляв.
Охуєть, да, це круто.
Красавчик. Ні, ну це цікаво точно.
А нема такого, що якщо це Усік, то ви не сильно доглядаєте його?
А нам просто мені дали паспорт, типу, я дивлюсь, типу, Усік Олександр, думаю, блядь.
А він такий, у мене в жопі наркота, чуваки.
А вони такі, чемпіон, вітаємо в Україні! Добре, дякую тобі, Сань, гарного вечора тобі, прикольно поспілкувались.
Дякую. Да, гар.
Ліна і... І Ваня. Ліна і Ваня, давайте поаплодуємо. Супер, чудова пара.
Ви хто один одному?
Друзі. Друзі.
Ага.
Угу.
Ви завжди були друзями чи стали друзями?
Ну, ми познайомилися на джиу-джитсу нещодавно.
Не так давно.
Серйозно? На бразильському?
Да.
А хто з вас?
А якщо б на обичному ти перестав з ними общатися?
<laughs> Я б спитав, що це таке. А хто з вас, хтось професійно займає? Ну, типу, досвідчений? Ви новічки?
Да.
Чисто полапать прийшов, да, на джиу-джитсу. А у вас дівчата в секції є, бо по-іншому я не піду.
<laughs>
<laughs> І що?
Обіцяли хлопців.
<laughs> І...
Ви плануєте якісь сексуальні відносини між?
Да, ось про що.
Ну він якраз прийом учить, щоб вона не могла рухатися.
Да, він... Ну, каже, я хочу удушливі навчитись нормально, отточить уже, щоб...
А вона каже:
А ти кончай.
<laughs>
Айтішка — це круто, ви так це, ну, ви...
Айтішка, ну давайте спробуємо.
давайте.
Хорошо.
Щось цікаве розказати про тестування?
Да-да-да, ви ж кажете, ай ті це їбать як круто.
Да. Ну, ми, ми прикалюємо.
Тільки по часу зорієнтуйте, скільки згадувати треба часу.
Ні, дуже швидко.
Угу.
Ми з тестуваль... ми з розробкою прикалуємося, ми можна, типу, щось в базі даних, якийсь прикол написати, і буде вся компанія це бачити. Ти просто пишеш там «Діма лох», і вся компанія бачить, що ти що Діма лох у всіх.
І такі, це те, за що ми заплатили п'ятдесят тисяч доларів.
Ого. Ха-ха.
Дякую вашій компанії ай ті.
Ага.
Ну, це не на проді, це не, те, це не тестовому середовищі, але прикольно. А ще у нас, наприклад, да, типу,
Отак розвлікаєтесь. І всі, як долбойоби, ходять гігікають півдня. Діма лох, бачив, що там? Хорошо, дякую, було цікаво.
Да, дуже вам дякуємо. Давайте поаплодуємо.
Да. А давайте вже. Ну я чую, воно туди тяне.
А ми нещодавно спілкувались, да, з вами?
Да, да, да.
Ви тут сиділи.
Так точно.
А, ви вчора були?
Позавчора.
А, це позавчора було,
Позавчора.
А, ну значить ні, наверное, да, йдемо далі.
да. Ну да, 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 да.
Ну дякую, респект.
Е, круто, що ви позавчора були самі, а зараз вже з дівчиною.
Да.
А, а ота рижа, яка минулий раз з вами приходила, вона де?
Може вона.
А. Ха-ха-ха.
Ні, вони сиділи над, за тим столиком.
То сестра.
А з, як...
А.
з якою завтра будете?
А це вже друге питання.
Окей.
<laughs> Добре, Дмитра, Дмитра ми знаємо, класний чувак. Можна з вашою дівчиною поспілкуватись?
Та будь ласка.
Як вас звати?
Дар'я.
Дар'я.
Дар'я, дуже приємно. Дар'я, ви з Дмитром давно разом? Ну, я-то знаю, що два дні, по суті.
Ну, по факту, да.
Але.
Але?
Ні, ми тільки познайомились недавно.
А, ви тільки нещодавно познайомилися.
А де, де ви познайомились?
Тут.
Тут, прям в бочці? Серйозно? А як це відбулося?
Ми ж в п'ятницю підходили до вас фоткатися.
Ага, і що ви?
Діма нас фоткав.
Ага, і, і.
А, реально, ти казала, що ти з Нікополя, да?
Да, да, да.
Єбать ви красавчики. А я дивлюся, вони разом уходять, я думаю, ну, мабуть, просто на метро йдуть. Єбать красавчики, прикинь. Це вона з подружкою його заставляла сфоткатись з нами, пам'ятаєш?
Ага.
І от зараз вони вже трахаються, братан, якщо що.
А, да, все, да, да, да.
Це отак відбувається, поняв?
Ага. Прикольно, да.
Гумор.
Ні, ну це сильно, блядь, молодці. Ну круто, давайте поаплодуємо.
Да.
Дивіться, пацани, учіться.
Дмитро, я думаю, буде справедливо, якщо ти нам трошечки лавешки будеш давати, да? Якби комісію, їбать. Ну, а, ну я вже
Ти що, сутенер?
Ага.
відчуваю себе таким, їбать, а що тут такого?
По неволі сутенер.
Да, да, да.
А ви?
Я логіст.
Хто?
Логістикою займаюся.
А, я почулась мені актриса, я думаю, блядь, цікаво, нарешті. А, а логістикою чи...
А ніхуя.
Да, да, а логістикою чого саме?
Так вийшло. Я переїхала, повернулася недавно з-за кордону. Мені запропонували знайомі хорошу роботу.
Тут?
При ні, так, в Києві.
А яка? А що саме? Логістика — це ж перевезення якесь?
Керую транспорт. Тобто общаюсь е, з потними вонючими мужиками, які не хочуть їхати в свій рейс.
А тобі подобається, да, це таке?
Ще балдеж. Це мій любимий континент.
Де мої мужички потні, блядь? Давайте.
Жду з дев'яти утра.
А буває, що чудиш і кажеш, заедь в озеро.
Конечно. Но не настільки.
Потний уебан.
Ні, я...
Хамло потное, сука. У тебе надо выгрузиться посредине вулкана. Давай.
<laughs>
Ні, такої ситуації не було.
Але щоб ніхуя не намокло.
Там сейчас грузчики підійдуть, ти поки виходь, починай розгружати.
Воно не пливуть.
Шкварчать.
Так, а, а, оце, а ви друзі теж, чи ви окремо?
Ми?
Да.
Разом.
Всі разом?
Ні, ми четверо.
Ні-ні-ні,
Ха-ха-ха.
Як вони бистро одні од інших отхрестились.
Але ти бачив, як собі, як він собі крутонув, що він з ними в компанії? Він такий, хто ми?
Ха-ха-ха.
Разом.
Ти маєш на увазі?
А, ні, з пацанами з цими, ні.
Ха-ха.
От я з дівчиною, їбать.
Я- А, клас, а як тебе звати?
Валера.
Валера і?
Ну так звісно, я ще, ну, як можу людину звати, яка коли вітається, отак робить?
Ха-ха-ха. Я тебе?
Даша.
Валера і Даша, супер. Ви пара?
Да.
Давайте поаплодуємо. Валера і Даша, клас. А як давно разом?
Валера. Як давно Валера?
Вісім. Вісім місяців.
Валер, може щось цікаве розкажеш?
Йому двадцять два, мені двадцять вісім.
Цікаво.
О, ну добре, дякую тобі.
Круто. Ні, охуєнно.
Ху.
Фу, окей.
Ху.
А що, Валера, мілфи, да, подобаються?
Заарканила мал...
Ха-ха.
Валерчика заарканила.
І як тобі?
Це мій Валера.
Все влаштовує.
А тобі як з Валерою?
Мама, це мій Валера.
Ну, по-перше, не арканила, сам бігав.
Ага, ага, да-да-да.
А вона така, ну по-перше, блядь.
Він сам.
У мене цих Валер, знаєте, скільки було? Ну от вибрала хлопця поки що.
Окей, як тобі з ним? Є якісь речі, які ти не можеш пояснити через вік, бо йому с- треба самому ще прожити, а ти вже в мудрість таку нам.
Типа, если трусики чорні.
Емоційний дуже.
Що?
Що-що?
Емоційний дуже.
А.
А ти не емоційно? Така, ну, Валь...
Типа такий Спайдермен два на PlayStation п'ять.
А вона така, Валер, ну зрадила і зрадила, давай без,
Ха-ха-ха. Давай без емоцій просто.
без істерик оцих.
Іди постав чайник, блядь, завари трави карпатські якісь, починаєш нахуй це.
Буде стільки-стільки мені, будеш до цього життя по-іншому відноситися, Валера.
Ти просто... <laughs> Ти малий ще, тобі важко зрозуміти, понятно? Не біси нахуй.
На ось ось слайм в формі вагіни, йди і, і грайся, Валера.
А Валера обиделся і побіг з дому навсегда. <laughs>
Але повернувся через пів...
Але взяв з собою ті...
Тому що кушать хотів уже.
<laughs> Бо, бо холодно. І такий, де моє худі лежить? Ой, ну супер. Скільки плануєте ще зустрічатись? Давайте на фініш. Все життя, Валер, хочеш?
Дмитро роз'їбався.
Ха-ха.
<laughs> З дівчиною, з якою дві, дві доби
Бо,
Ой, тут Валера, блядь.
знайомий. Діма така. <laughs>
бо Дмитро забув, що таке зустрічати.
Дмитро, якщо що, у нас тут заходи, ну, майже кожного дня, братан.
Він, він, він...
Без, без секса не залишишся.
Ха-ха-ха.
Він коли на свадьбу приходить, орет там со всего. Со священника. Каже, ебать, ви що, сука, дураки?
Що ви тут за цирк влаштували?
Я тут сейчас за... Я за п'ять часов тут всіх перетрахаю. Ви чо?
Ха-ха-ха.
І матір, і всіх, кого хочеш, блядь.
Добре, Валер, дякую тобі.
Да, оплески.
Комунікабельна ти людина, дякую велике.
Ось там під стінкою. Добрий вечір вам. Да-да-да.
Добрий вечір.
Як вас звати?
Денис.
Денис, з ким прийшли сьогодні?
З другом, з дружиною і з дівчиною дружиною, з подружкою.
З дівчиною дружини,
З дівчиною друж... І, і, і з хлопцем чоловіка.
Ні, ну молодці, охуєнно. А що, прикольно, коли дружина бі?
з дідом бабушки.
Ну, вона все на, на, на дівчину на свою виносить, їй мозги, а додому спокійно приходить.
Ким працюєте?
Е, Водієм.
Де?
Е, На фурі, на самосвалі.
На фурі на сам.
Ніхуя сі.
Ну, прикольно.
Самосвал це те, що сміття вивозить?
Ні, що отак вивалюють, отак.
А, те що, а що перевозите?
Е, Будь-які сипучі матеріали.
Будь-які прям.
Так.
Можна сто тонн кокаїна, наприклад, да, вивезти.
<laughs>
Е, Максимум двадцять тонн можемо взяти.
Ну, нормально, у нас якраз стільки.
А, можете двадцять. Тому що остальні вісімдесят снюхають нахуй.
<laughs> Щоб було не сумно їхати.
А! Ми на самосвалі!
Давайте я вам кузову, кузовом прям дорожки накреслю. Ж, ж, ж.
Ким працює ваша дружина?
Е,
А її дівчина?
А голос чуєте, який щасливий?
А я безробітня народ. І буду жити до дев'яноста років.
Уху. Клас. А дівчина, дружина, можна поспілкуватись? Як вас звати?
Тиждень як безробітня.
Вау, берете приклад.
Що ж за напасть, блядь?
А ви де
З ким поведешся, того й наберешся, якщо що.
А де ви працювали до цього?
Чисто жіноча хвороба.
ейч ар?
Де?
Як сапожник без сапог, H R без роботи, понял?
<laughs> Сама собі, собі співбесіду не пройшла. Каже, ти душна сука токсична. <laughs>
Подивилась.
Каже, сама себе найобує про условия роботи, приходить, а там не так.
Е, круто, а от е, чоловік?
Я?
Ну.
А хто?
Ви, вибач, що ми тебе так образили.
Я вже чую, я чую, я чую в голосі.
Щоб ти розумів, братан, ніяких дітей і шлюбу. А.
Ну, але українською чоловік же ж.
А, ну да.
Ну, я
Красавчик, уділав її.
Ну, там щось, про, я не знаю сам.
Що відбувається?
У них там...
Все нормально, я там в контексті.
А, окей, дякую.
Е, ну, ким працюєш? <laughs>
вже один раз говорили, логістика.
А, ти, а вже ми спілкувались там?
Ні, просто казала вже логістика і...
А, окей. А ви.
Уже орали жорстко над цим.
Ви скільки разом вже?
Е, з дівчиною.
Да, з дівчиною. Конкретно ти завжди роби акцент, що з дівчиною.
Е, два роки буде.
Два роки. Вона вже натякає, да, що треба шлюб.
Ну, як натякає, звільнилась з роботи.
Ну, треба, то треба.
А?
Треба, то буде.
Треба, то буде. Але коли? Хуй знає. Ну, як логістику проложу.
У мене якраз водитель справа сидить.
Круто.
Ну, а я логіст.
От ти вмієш тему хуйово перевести взагалі. Ні, ніхто нічого, охуєнна склейка, да?
Коли ти мені зробиш пропозицію, а ти знала, що на пульті є кнопка Netflix?
Да.
Клас.
Коли ти мені зробиш пропозицію, а я помідор. <laughs> Круто, молодець.
Коли зробиш пропозицію? Оцей рулет куріний в Новусі, воно...
Пропозиція тижня.
Комедія.
Круто. Що цікавого, пацани, у вас є в житті щось таке, що можна розповісти?
Ой.
Е, ну, в мене є історія, як я вила собі в ногу загнав сам.
Клас, давай. Вила собі.
Так це все кінець історії.
Ні, ну.
Загнав вила собі ногу, точка.
Такий зрадника на вила. А, такий тип. А як? Був фанатом Ляшка?
Ультрасом.
<laughs>
Піздився за Ляшка єдиної.
Ні, я йшов в ліс і
Нахуя?
Зарезать себя.
А?
під, під туї потрібна була кора.
Що? Кора?
Ти, ти що, язичник якийсь? Шо в ліс від...
Треба була кора і стопа чоловіка.
А це, а це ж, а це ж безробітня вже з глузду з'їхала, каже, кидай свою роботу нахуй, треба кара срочно, сука.
<laughs> Мені
<laughs> Я за тебе вийду, якщо принесеш мені кору ірландського дуба.
Да.
треба була кара, дві жаб'ячі лапи.
І твоя відсутність три години. <laughs>
<laughs>
І що, пішов ти за карою? Ну, поки що все охуєнно.
З вилами.
Ну.
Не, можеш дати контекст? Нахуя за корою йти? Щоб що?
Посадити в себе вдома, да?
Да, посадити і ландшафт зробити, щоб бур'ян не ріс.
Кору? А що, з кори росте дерево?
Ні, ну типу, є така штука, що якщо з квітки зірвати хуйню, вона потім тебе дома.
Ну тогда, если кору
Ну просто
Ні, ну
в землю...
вирости.
так в них ніхуя й не виросло, поняв?
за-
Просто, блядь,
Просто сад,
Разрушителі, разрушителі...
торчи.
сад і кора торчить.
Торчить кора в землі.
Разрушителі легенди, блядь. Ну.
І що, почав нога зіслизає, і ти такий оп!
А підожди, а ти хотів кору вилами зривати?
Ні шага.
Нахуя тобі вила в лісі?
Кору вилами зривати, сказав же ж.
Ні, не кора була потрібна, а хвойний опад. І я хотів е, вилами вантажити, ну, в мішок і забрати собі.
А, треба кори було не, немало, типу.
Е, Так, і
Потому
По суті,
перед...
що
треба було дерево перенести додому.
<laughs> Коли дивиться страсті Христові такі, ну це больна
це про мене.
Це боляче піздець, да.
пізда, я вам кажу.
Так в
Я народ
Це
мене отак
просто.
серйозний фільм.
от, а там в чотири рази більше, поняв?
Ну.
Ну і що?
Е, приїхала медсестра, вколола мені якийсь наркотик, типу, щоб я не відчував болі.
А, кора це предлог був, да? Що ти нам напізділ про тую, хуюю, блядь?
І каже, і, ка... і каже, з тебе п'ятихатка, чувак, їбать.
Да. А це взагалі було не в лісі, це було на Борщагі возле аптеки дежурної.
А лікувати треба. <laughs> А так, а з ногою будемо щось робити, чи по...
І метадончики навколо всі стоять, кажуть, братан, що хуйово тобі чи?
<laughs>
Е, потім приїхала швидка, і ну, я думав, мене якось будуть забирати в лікарню, типу, якось.
А вони такі, підеш пішки. Тримайся за машину, пішли. <laughs>
Вона зробила гірше. Я лежав на животі, грубо говоря, я не бачив. Вона випадково стала на заступ і вила в мене в нозі. Е, я почувствував це, кажу, ай, больно.
Залезли в жопу.
Вона каже, а що, я типу нічого не робив.
А що, ти не мужик, блядь, или що?
Е, потім, ну, я ж думав, що ми в лікарню поїдемо, але вона каже, потрібно.
А ми поїхали на сіновал, треба було розгребти кучку одну. Ногою його розгрібав.
Е, мені батько, звичайно, витягнув, просто так витягнув, в мене крові ні каплі не було, ну, повезло. Повезли в лікарню.
Ніхуя ж себе повезло.
Повезло, що ні каплі крові нема в ноге.
В мене нема крові взагалі.
В ноге. Ну, нога вже атрофірована, нахуй, там вже нема нічого.
Просто такий організм, я безкровний.
Да.
Я і є кора, кора, пацани. Збирав сам себе докупи.
Як ти сам е, от по десятибальній цю історію оціниш по інтересності?
Ну,
Ну, така, твердая вісім.
Ну, я думаю, що вісім точно.
ну та, таких історій небагато просто.
Ні, ну так звісно.
Небагато, згоден.
У нього весь садовий інструмент в тілі побував.
Таких брилянтів не дохуя у людей. Ну супер, дякую вам, гарного вечора.
Весь садовий інструмент. Да, дякуємо.
Да, супер, давайте поаплодуємо.
На цьому все!
Да?
Дякую, що прийшли. Всім гарного вечора.
Друзі, ставайте спонсорами Бродячого Live. Там вже доступний новий випуск розгонів без цензури.